Спеціальні пічки для українських захисників, які вміщаються в бліндажах та окопах, виготовляють у Вінниці. Цією важливою справою зайнявся колишній військовий Валерій Горбик. Виробництво чоловік налагодив у себе в гаражі. Детальніше про роботу волонтера розкаже Вікторія Ліварчук.
Незабаром зима. І аби наші військові мали змогу зігрітися, заварити чаю та приготувати їсти, волонтер Валерій Горбик виготовляє буржуйки прямо у своєму гаражі. Гараж Валерія Горбика вщент закладений ось такими балонами від охолоджувачів. Завдяки майстерності колишнього військового уже за кілька днів вони перетворюються на пічки. На цих буржуйках наші захисники можуть готувати, сушити одяг та грітися.
Нам потрібно їх з'єднати, щоб був один більший бачок, кабанчик.
Перевага саморобних пічок у їх мобільності та в тому, що вони довго тримають тепло. Валерій з початку повномасштабної війни виготовив уже 260 буржуйок і все передав на фронт.
Хлопці запросили буржуйки. Коли ще з самих початку я не варив, тільки їздив, я бачив буржуйки, але не такі, маленькі. Можна було тільки приготувати щось на них чи розігріти з одного балончика. Хлопці просять, наші хлопці просять так, щоб обігрітися. Прийшла ідея зварити їх до кучі.
Допомагає Валерію з матеріалами одне з місцевих підприємств.
Ми займаємося взагалі вторинною сировиною, і в нас є багато знайомих, які там директора підприємств різноманітних. Є таке в нас підприємство «Грінкул». Вони займаються виробництвом холодильного обладнання. От на волонтерських засадах ми в них беремо ці балони під фреона і безпосередньо використовуємо вже для виготовлення буржуйок.
Чергову партію буржуйок передадуть волонтери з громадської організації «Подільська ластівка» нашим бійцям, які боронять Україну на Запорізькому та Донецькому напрямку. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».